Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні дванадцяте вересня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Почав дозрівати надпізній сорт персику під назвою Монтар. Звичайні роки він спіне в кінці вересня, в цьому році раніше на два тижні, навіть ще більше, ніж на два тижні. Сорт грам по двісті — двісті п'ятдесят, дуже запашний, солодкий, кислинки майже немає, на відміну від лаурола, в якому кислинка є, він смачний, але кислинка є, а тут її немає. Такий гарненький сорт персику Монтар. Сорт врожайний, сорт транспортабельний. Можна зривати за три-чотири дня до продажу його, він доходить дуже добре. Зберігається в холодильниках близько двох тижнів, можливо, навіть більше, якщо регульована вологість. Ну що, сорт ще вдобавок морозостійкий, випробуваний в Київській області, добре дуже показав себе там. Такий дуже цікавий сорт на кінець вересня. В плані смаку, в плані взагалі наявності персика. Коротенький огляд про нього, довго не буду розказувати. Попередні огляди є про нього в мене. Так що такий от сорт під назвою Монтар. Пройшло декілька днів після збору плодів персика Монтар. Персик чудово дозарився. Близько тижня він дозарювався при кімнатній температурі. Значить, ті, що були тверді в технічній зрілості, стали вже м'які і спілі. Вони зараз дуже і дуже ароматні. Аромат такий, що прям, як кажуть, п'янкий. Він наскільки насичений, наскільки густий, прямо такий. Якби таке відчуття, що як поки нанюхаєшся, вже якби і наївся. Такий до того смачний, це така, як, якесь таке враження від цього запаху. По вазі, бачите, це приблизно середня вага буде двісті — двісті п'ятдесят грамів, це найбільший такий плід. Але це з врахуванням посухи. В нього плоди двісті-триста грамів калібр, звичайно, звичайні роки. Кісточка через те, що посуха була, не відділяється. Зараз покажу, продегустую окремий плід.
Отака м'якоть у нього, як бачите, кісточка не виділяється, в тому році виділялась. М'якоть таюча, масляниста, чисто солодкого, чисто солодкого смаку, без натяку на кислинку взагалі. Наскільки він смачний мені після, так, наприклад, лаурол, смачнючий сорт, але кислинка є. Це взагалі такий їсиш, просто насолода, а не їжа. Плюс цей неймовірний аромат, плюс тут соку скільки. Сорт поки маловідомий цей, але його треба розповсюджувати якнайбільше. Це дуже вдалий сорт. І по смаку, і по строку, і по вигляду, і по таких параметрах, як морозостійкість. Сорт Монтар. Він визріватиме в усіх регіонах. В залежності від року, якщо буде така рання осінь, може трошки не добирати смаку. Але, як показують останні роки, він пригодиться для усіх регіонів. Так що, і це через, через чудову можливість дозарювати його тиждень тому зняли, наприклад, він при кімнатній температурі отакий зараз, ніби на дереві визрівший, дуже смачний. Ну, на цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.